А зараз я хочу нагадати про те, що підрозділи Головного управління розвідки звільнили від окупантів Вовчанський агрегатний завод на Харківщині. Операцію здійснили спецгрупи «Стугна», «Парагон», РДК «Юнгер», БДК, «Терор». Ворог організував на підприємстві справжню фортецю, і українських бійців накривали вогнем з артилерії, дронів, вогнеметів. Застосовували керовані авіабомби. Завод боронили російські десантні підрозділи. Бої з ними велися у щільній забудові, іноді навіть переростаючи в рукопашні. Але Головне управління розвідки сьогодні завершило зачистку усіх 30 споруд Вовчанського агрегатного заводу і передало території під контроль ЗСУ. Також вдалося взяти полонених та поповнити обмінний фонд. Ми обіцяли вам розповісти про цю операцію. І зараз на зв'язку та людина, яка це зробить, Вікінг, офіцер спецпідрозділу Тимура, ГУР, МО України. Я вас вітаю.
Доброго вечора.
Розкажіть, будь ласка, про операцію, як звільняли агрегатний завод у Вовчанську. Звичайно, те, що можна озвучити на зараз і в принципі.
Спецпідрозділ Тимура, в принципі, перебуває в постійній бойовій готовності і одразу отримавши бойове завдання від начальника головного управління розвідки генерала-лейтенанта Буданова, другий батальйон разом з суміжним підрозділом РДК вибув в район виконання завдань, приступив до планування і, в принципі, успішно зачистив Вовчанський агрегатний завод.
Скільки часу готувалася ця операція і в який момент стало зрозуміло, що її можна розпочинати?
На планування самої операції було виділено, в принципі, достатньо часу, і вже в ході планування було зрозуміло, що завдання, в принципі, можна виконати.
Скільки часу тривав бій? Ми повідомили про те, що бої, зокрема, були інколи навіть рукопашні.
Були і такі моменти, бій тривав трошки більше тижня, були інтенсивні обстріли зі сторони противника, і сам противник на заводі чинив чималий опір, але зрештою сьогодні ми вже завершили виконання завдання.
Ми повідомили про те, точніше від вас була інформація про те, що поповнено обмінний фонд. Можете говорити про кількість? Їх взяли в полон всіх. Що з тими окупантами, з усіма, які були на Вовчанському агрегатному?
На Вовчанському агрегатному заводі до двох десятків противника було взято в полон, декілька десятків знищено, також 4 противника намагалися залишити периметр заводу, внаслідок чого були знешкоджені вже за периметром заводу.
Так. І що з самим заводом, скажіть, будь ласка, зараз? Він розбитий вщент, але тримати позиції там можна?
Завод, звичайно, знищений, пошкоджений, як ви бачили на кадрах, але оборону там тримати можна, і сьогодні він переданий під контроль Збройних сил України.
Зрозуміло, дякую вам. Вікінг був з нами на зв'язку, офіцер спецпідрозділу Тимура ГУР МО України. Говорили про Вовчанський агрегатний завод і про операцію управління розвідки по його звільненню.